Пане господарю, дозвольте заколядувати. А перша зірка зійде над окопом, хай ллється світло Божим їм потоком. Коли вечеря стигне на столі, ми молимося тим, хто на нулі. Хай сяє зірка в небі золота, хай славить Бога вся наша земля, хай ця молитва долетить до них і збереже героїв всіх живих. Святий вечір, свята нічка, в окопі гріє волонтерська свічка, і у вертепі поруч зі пастушками стоять герої з прапорами. Хай Божа ласка зійде над солдатом, щоб він зустрів прийдешнє свято. Вклонімось разом Божому дитяті, хай мир настане в українській хаті. Хай зірка в небі ясно мерехтить, хай Син Божий вас благословить. Христос родився в цей тривожний час, славімо Його, бо Він є серед нас. Слава Україні! З С У непереможне! Не забудем і не пробачим. Героям слава!